Вода. Вода – це не просто рідина. Вона жива, вона відчуває, вона пам'ятає. Вона несе в собі мудрість стихій, силу оновлення та здатність перетворювати. Сьогодні ми разом зарядимо воду світлом, здоров'ям, молодістю, налаштуємося на гармонію, попросимо Творця наповнити її енергією зцілення. Знайди спокійне місце. Якщо хочеш, запали свічку. Візьмі чисту воду в прозорій склянці. Сядь рівно. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй, як тіло розслабляється. Доторкнися до склянки руками. Закрий очі та скажи вголос або про себе. Творче джерело, що дає життя всьому сущому. Наповни цю воду світлом, любов'ю та силою. Нехай вона стане еліксиром молодості, здоров'я та оновлення. Нехай кожна її крапля дарує гармонію, легкість і зцілення. Я приймаю цю благодать з вдячністю. Так і є. Уяви, як вода світиться золотим сяйвом. Відчуй її силу і промов. Ця вода – живе світло. Ця вода – джерело оновлення. Ця вода – моє здоров'я, молодість і сила. Зроби кілька ковтків, відчуваючи, як вона наповнює тебе енергією. Подякуй воді, Творцю та собі за цей момент. Цю практику можна робити щоранку або перед сном. Вона підсилює зв'язок з тілом та допомагає наповнитися гармонією.